Його ось які слабкі сталі ці інституції. Візьміть Судан, Сомалі, Палестину чи будь-яких інших народ, що потерпає від війни. Що вони можуть розраховувати від ООН? Лише заяву. Десятиліття минають навіть тепер Сирія після всіх змін має звертатися до світу просячи послабити санкції, які придушують її економіку. Вона Змушена просити і чекати. Сирія заслуговує на сильнішу підтримку з боку міжнародної спільноти І доки триває війна Росії проти моєї держави. люди щотижня гинуть, але Припинення вогню немає, бо Росія відмовляється. Росія викрала тисячі українських дітей. Так ми спромоглися деяких з них повернути, і я хотів би подякувати всім, хто нам допомагав, але Скільки часу знадобиться для того, щоб всі вони повернулися? Дитинство минає набагато швидше, ніж дорослі можуть їм допомогти. Погляньте на Ізраїль. Ось вже два роки пройшло, а заручники не звільнені. А їх треба звільнити, але цього теж ще не сталося роками. Ми не давали відповіді на інші загрози загрози використання хімічної зброї чи голоду як зброї на цій асамблеї. Рік тому я попереджав світ про ризики радіаційної аварії, зокрема через окупацію Росії, нашої за ЕС нічого втім не змінилося. от учора станція. Зазнала чергового блекауту, а Росія не припиняє обстріли навіть поблизу самої станції. Тому що міжнародні інститути такі слабкі, божевілля продовжуються. не так давно. російські дрони, порушили польський явік. Повітряний простір чотири було збито. На щастя, це були не шахеди, чи що гірше, інакше б результати були жахливими. Естонія змушена була е, наполягати на скликанні засідання Радбезу, тому що. Російські винищувачі навмисне порушили її повітряний простір. Молдова захищається знову від російського втручання. Ми допомагаємо Молдові, а Росія намагається зробити з Молдови те, що колись Іран зробив з Лівану. А глобальна реакція знову таки недостатня. Ми вже втратили Грузію в Європі, права людини, європейська характер системи державного управління там занепадають Росія залежна від Росії. Багато років Білорусь так само рухалася в бік цієї залежності від Росії. Європа не може дозволити зараз втратити Молдову. Дуже важливо пам'ятати, як Світ проігнорував потребу допомогти Грузії після нападу Росії. Ми втратили той момент. Втратили. Для Європи підтримати Молдову. багато не вартуватиме, а от не зробити цього матиме набагато вищу ціну. Саме тому Європейський союз має допомогти Молдові вже тепер фінансами, енергетичною підтримкою, не лише словами чи політичними жестами. Ми не можемо. Забувати про захист прав народів і націй в регіонах, там де вони опиняються під загрозою статуту ООН і загальна декларація прав людини мають застосовуватися всюди, але Талібан в Афганістані затягнув цілу Україну назад в темні в якій картелі в деяких латиноамериканських державах сильніші аніж уряди. Все це говорить про колапс міжнародного права і слабкість міжнародних інститутів. І водночас підкреслює вплив зброї. Зброя вирішує, хто виживає ваше правосходительство. Вчора тут стояв президент Крам. Його господь врятував від замаху на його життя постріл в нього було здійснено з гвинтівки, і його життя справді висіло на волосині. Не так кілька днів тому президент разом з сотнями тисяч американців віддав шану Чарлі Кірка. На жаль, і його життя обірвала куля. Ми Так само сумували з приводу смерті українки Ірини Заруцької, яку. Позвірячому вбили ножем тут в Америці, де вона шукала прихистку від російської війни. Майже кожного дня ми бачимо новини про насильницькі атаки і нападі по всьому світу. Більшість з них здійснюється з допомогою зброї, які люди. Яка людям добре знайома, але зброя розвивається швидше ніж наша спроможність захищатися зараз. Вже десятки тисяч людей навчилися професійно вбивати з допомогою дронів. Ось зупинити їх набагато важче ніж ножі чи навіть бомби. От що зробила Росія своєю війною. Раніше лише найпотужніші держави могли собі дозволити дронів. Вони були дорогі і складні, а тепер навіть прості дрони можуть лепіти на тисячі кілометрів. Вони міняють навіть саму географію. Ось недавно аеропорти в Європі довелося тимчасово закрити через загрозу дронів органи влади. Поки не могли сказати, що то були за дрони, хто їх послав, чи звідки того тижня Північна Корея. Дена оголосила про випробування тактичного ударного дрона. Це означає, що навіть держави з обмеженими ресурсами можуть сьогодні будувати зброю, яка загрожуватиме їхнім сусідам Україна, і е, держави, такі як Саудівська Аравія, знають, що означають іранські е, дрони. А що сталося з е, е, як, а що стане? Це як дрони попадуть у руки невеликих терористичних угруповань чи картелів. не так багато часу пройде, коли з'являться дрони, що будуть одне одного збивати, нападати на критичну інфраструктуру абсолютно самостійно, без участі людини. Ну за винятком тих людей, які контролюватимуть системи штучного інтелекту, Шановні лідери, живемо ми зараз в часи найбільш руйнівної руйнівних перегонів зброї в людській історії, оскільки цього часу вона має на увазі штучну штучний інтелект. Якщо немає реальних безпекових гарантій, окрім друзів і зброї, світ не зможе реагувати на старі загрози. Нам потрібні глобальні правила щодо того, де може застосовуватися штучний інтелект в системах озброєнь. Це так само терміново, як і зупинення поширення ядерної зброї. Нам треба відновити міжнародну співпрацю Декілька років мене, і може бути вже пізно десять років, тому ніхто не міг собі уявити, що з'являться дрони, які допоможуть створювати мертві зони на десятки кілометрів завширшки, де нічого не рухається, і люди на має збрузи. Прості дрони, що продукуються в масовому порядку. І поки що не озброєні штучним інтелектом. У нас немає таких довгих і грубих ракет, які люблять показувати диктатори на парадах. Але у нас є дрони, які можуть летіти на 2-3 тисячі кілометрів. У нас просто не було іншого вибору. Ми мали захищати своє життя. Контроль на морі раніше залежав від великих флотів сьогодні. ми... Завдяки морським дронам зуміли домогтися <пит> того, що Росія змушена була вивести залишки свого флота в далекі бухти. Росія просто не залишила нам іншого вибору. Операція Павутина, коли дешеві дрони знищили десятки дуже дорогих стратегічних російських бомбардувальників. Стало справжнім прикладом того, що нові види озброєнь можуть зробити зі старими стосом, системами. Ці бомбардувальники Росії атакували наші міста. Нічого цього не сталося, якби Путін не розпочав повномасштабне вторгнення. Війну кожного, кожен рік ця війна триває. Зброя стає ще смертельнішою, і лише Росію можна обвинувати в цьому шановні лідери. Ми змушені захищаючи життя, будувати підземні школи, підземні шпиталі. Аби захищати життя, ми маємо витрачати дедалі більше для захисту наших електростанцій, інших об'єктів критичної інфраструктури українські сільськогосподарські виробники вчаться тому, як вони можуть захищати своє обладнання від нападів російських FPV-дронів. а й це набагато більший виклик для них аніж зміни клімату. Російська війна поставила нас в таке становище, але чи ми можемо захиститися від подібних загроз. Факти дуже прості: зупинити цю війну тепер набагато простіше зупинити перегони озброєнь дешевше ніж будувати. Підземні дитячі садки, чи величезні бункери, ховаючи там критичну інфраструктуру, зупинити Путіна дешевше тепер, ніж намагатися захищати кожен порт, і кожен корабель від терористів і морських дронів. Ми маємо інакше діяти разом щоб зупинити агресора. І тоді ми матимемо шанс, що ці перегони озброєнь не принесуть усім нам катастрофи. Якщо треба зброя, треба. Якщо треба тиснути на Росію, треба це робити і робити треба тепер, інакше Путін буде вести війну і далі розширюючи її. Ми говорили раніше. Україна лише перша. А ось тепер вже російські дрони літають над Європою, Російські операції поширюються в багатьох країнах. Путін хоче продовжувати цю війну, розширяючи її. Ніхто не може. Відчувати себе в безпеці, отож насамперед ми маємо побудувати нову безпекову архітектуру для нас, самих більш ніж 30 держав вже включилися в цей процес в рамках коаліції. Ми зміцнюємо нашу армію, запускаємо спільне виробництво озброєння разом з партнерами. Якщо безпекові гаранти. Будуть ефективними для України більш ніж просто друзі. І зброя це означатиме, що без національна безпека це не привілей кількох держав, але право кожного. По-друге, ми готові зробити нашу сучасну зброю і вашою сучасною зброєю. Ми вирішили відкрити наш експорт озброєнь. Це потужні системи перевірені на реальній війні. І ми хочемо показати нашим партнерам, що вони надійні і сучасні. Нам є що показати те, що перевірено в реальних умовах. І третє багато. В світі все ще розслаблені, але погляньте скільки тут держав на цій генеральній асамблеї, як те точиться війна, або ж там, де вона закінчилась, або там, де вони намагаються її зупинити, або ж відверто готуються до нової війни, світ не може робити вигляд, що це їх не торкається, це торкається всіх чи буде Росія завдяки торгівлі з вами і далі могти фінансувати цю війну? Чи повернуться вкрадені діти, чи звільнять заручників і військовополонених? Це залежить від вас, Війна як тепер або завдяки нашим спільним діям їй буде покладено край, так як має бути вчора. Ми мали дуже добру зустріч з президентом Трампом. Я так само розмовляв з багатьма іншими лідерами разом. Ми Можемо змінити багато і звісно. Ми робимо все, що від нас залежить для того, щоб Європа нам справді допомагала. Звісно, ми розраховуємо на сполучені штати. Я ціную підтримку, яку ми отримуємо від них. Багато залежить від великої сімки чи двадцятки, але зрештою. Залежатиме це від Об'єднаних Націй, тобто тому не мовчіть, поки Росія веде свою війну, говоріть, засуджуйте, захищайте життя. Люди чекають дій. Дякую. Au nom de l'Assemblée générale, je tiens à remercier le président de l'Ukraine. L'Assemblée va entendre l'allocution de son Altesse, le Renzi.